Пішла.
Доброго дня, колеги.
Доброго дня.
Нам на сесію на позачергову вісімдесят сьому було запропоновано до розгляду чотири питання.
Добрий день.
Про...
Угу.
Так, перше питання – це про припинення членства Зазимської сільської ради у всеукраїнських асоціаціях органів місцевого самоврядування. Друге питання – це у нас буде про затвердження нової редакції статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради Броварського району Київської області. Третє питання – це про виконання військово-транспортного обов'язку. Та четверте – про погодження кандидатури командира добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер один. У нас по першому питанню це про припинення членства. Це до нас звернулася громадська організація «Стоп корупція» із листом про те, що відповідно до законодавства про Закону України про запобігання корупції, органи місцевого самоврядування, вони не мають права знаходитися більш ніж в одній асоціації всеукраїнській.
Угу.
Бо там, так як вони зазначають, ну це прописано в законі про те, що е, всі асоціації, вони е, в основному на консультаційних е, засадах дають приблизно одну і ту ж саму інформацію, то а внески ми сплачуємо, ну, і, і ми сплачуємо за це внески.
Угу.
Тобто за це, що вони говор-, говориться в письмі про те, що ми получаємо від різних асоціацій одну і ту саму інформацію і платимо і тим, і тим так гроші.
Угу.
Щоб не було е, марнотратства грошей, то вони звер-, звернулись до нас, щоб ми за власним бажанням, щоб не доводити це до с-, до суду, вибрали одну асоціацію якусь, а з іншої вийшли. Ми е, взагалі с-, знаходимося в двох асоціаціях. Тобто було прийнято рішення, щоб вийти із асоціації, воно так і називається, Асоціація міст України.
Да.
Тобто, я думаю, щоб не порушити, ну, не порушити, порушувати законодавство, то ну, в мене така рекомендація припинити членство у цій, саме в цій Всеукраїнській асоціації органів місцевого, місцевого самоврядування Асоціація міст України.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
То я думаю, якщо ви не проти,
Голосуємо.
три за, проти нуль.
Утримались нуль. По другому питанню це затвердження нової редакції статуту. Там а, як директор комунального закладу, вона е, наді- запропонувала зміни, надіслала на- нам нову редакцію статуту. Я скидував це в нашу групу.
Я читала.
Там є чотири зміни конкретно до статуту. Якщо треба, я можу їх ще зачитати. Це наша регламентна комісія.
Та ми читали.
А саме основне, це що, до чи- що вони захотіли внести зміни, це те, що підприємство могло бути клініч- клінічною базою та базою інтернатури вищих медичних навчальних закладів усіх рівнів акредитації та закладів післядиплом- післядипломної освіти. Ну, це говориться про те, щоб е, наші заклади е, медицини вони могли брати до себе на роботу інтернів. Ну, це так просто, простими словами.
Я... Що це непогано?
Е, Так само е, друга зміна — це доповнюється пункт п'ять два тим, що підприємство має право безоплатно передавати належне йому майно, отримане в якості благодійної, гуманітарної чи безоплатно отримане або отримане з інших джерел та не заборонене чинним законодавством третім особам. Ем, Вони мають право відчужувати це майно. Вони додали сюди цей пункт. Третій пункт — це е, пункт сім два доповнюється абзацом: у разі відсутності письмових зауважень від засновників щодо професійних якостей директора чи результатів діяльності підприємства, контракт директора може бути продовжений на такий самий термін, як був до цього, тобто на три роки. І четверте, це е, пункт вісім шість. Визнати, що працівником основної професії є лікар. Ну, такі чотири доповнення до пере- до статуту.
Я підтримую.
Підтримую.
Ну, тобто
Голосуємо.
три за, проти нуль.
Так, по четвертому, по третьому питанню це в нас про виконання військово-транспортного обов'язку.
Третьому.
Пам-пам. <clears throat> Це відповідно до постанови там чотириста п'ятої, здається, Кабінету міністрів, да, так, точно, чотириста п'ятої від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого. Е, військові частини можуть в праві відчуження в юридичних осіб е, не вимагати, а просити транспортні засоби на виконання певного обов'язку. Але щоб е, ще для себе м, застрахуватись так, то ми х- ну, пропонуємо таке: зобов'язати сільського голову вживати усіх необхідних засобів щодо військового виконання військово-транспортного обов'язку у разі надходження часткових нарядів про залучення під час мобілізації транспортних засобів і техніки комунальної власності Зазимської сільської територіальної громади. Тобто, ну, ми ще на підставі цього рішення, якщо його приймемо, ми якби себе з- трошки забезпечуємо.
Угу.
Але відповідно до чотириста п'ятої постанови він і так має це право робити.
Ну, все правильно, то краще підтримати.
Тобто я думаю, що
Підтримуємо, да.
Ну.
підтримаємо такий ще пере- проєкт рішення.
Ну що, голосуємо. Хто за?
Так. Три за, проти нуль. Утримались нуль.
І четверте, що у нас?
Четверте, це ми. Це ми, це ми. Це ми даємо рекомендацію про погодження кандидатури добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер один.
Угу.
Ем, керуючись пунктом двадцятим частиною четвертою статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про правовий режим воєнного стану, указом Президента України від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два про введення воєнного стану в Україні, пункт десятий положення про добровольче формування територіальних громад, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року номер чотирнадцять сорок дев'ять.
Кого?
Розглянувши протокол зборів ініціативної групи від дев'ятого нуль третього двадцять другого року щодо створення добровольчого формування Зазимської територіальної громади та обрання його командира. Ми погоджуємо Рибачка Валерія Андрійовича на посаду командира. Це було... Е, вони вже якби його погодили, але <clears throat> до нас звернулися е, Із сил територіальної оборони, із, з округу до нас звернулися, щоб ми ще сесійно ще раз це все підтвердили. Вони протоколом зборів, вони його вже були собі назначили.
Угу. Угу.
Але щоб це вже було все правильно і остаточно законно, ми повинні через сесію так само затвердити.
Він хоч сам згодився.
Так, да.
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 Та то ж.
Він працює.
Раз хлопці хочуть, так він не проти.
Да, да.
Голосуємо тоді.
Підтримуємо то все.
Три за, проти нуль, утримались нуль. В принципі, ставимо підпис. Протокол підготуємо, передамо списки голосування так.
Угу.
Проекти рішень були на сайті, я думаю, хто хотів, той ознайомився.
Да.
А тут ще зверху допишіть, що це протокол поіменного голосування до вісімдесят сьомої позачергової сьомого, восьмого скликання.
Ось тут?
Да.
Яка сесія? До вісімдесят сьома.
вісімдесят сьома позачергова. Восьмого скликання. Все, я вам дякую.
Все, і вам спасибі.